Привіт, козаки і паночки! Вітаю вас на каналі Kinotalking. Тут говорять тільки про кльове кіно. Скоро Різдво і Новий рік. Так? Так. Треба підняти собі настрій? Так? Так. Як це зробити? Ну, of course, переглянути топ-кінчик про Різдво і Новий рік. Але коли я готував вам цю підбірку, виникла малесенька накладочка. Насправді кіноіндустрія у 2023 році не сильно фокусувалась на кіно такого жанру. Тому очікувати яких шедеврів не варто. Хоча будуть пару картин, з якими я вас познайомлю, але я їх називаю одноразки. Тобто один раз подивився і досить. Тут ми більше будемо фокусуватись на справжніх картинах, які really піднімуть вам різдвяний настрій. Ми, звичайно, не будемо говорити про «Сам удома», «Міцний горішок» і інші такі бестселери, які варто переглянути перед Новим роком і Різдвом. Ми тут поговоримо про інше кіно, і я дуже вірю, що кожен із вас знайде хоча б одну картину, яку перегляне вперше. І це буде дуже круто. Ну, тоді міксуємо 2023 рік і інші роки. І по традиції, якщо вам сподобається, поставте лайк. І я вас поцьомав. Якщо поставите лайк і підпишетесь, поцьомав вас двічі. Ну, а якщо репост, поцьомав тричі. Давайте тоді до підбірки. Хлопчик на ім'я Різдво. Це казка. Хто не любить казки, гортайте далі, там багато цікавого. Сімейний фільмець «Хлопчик на ім'я Різдво» заснований на одноіменній дитячій книзі британського письменника Мета Хейга. Думаю, ця інформація вам не дуже потрібна, але для тексту звучить прикольно. По сюжету колись у Фінляндії жив хлопчик на ім'я Ніколас, який усім серцем вірив в дива. І вірив він по-трушному, без всяких там вживання мухоморів. Йому судилось бути головним героєм 25 грудня, але він про це ще не знає. Король провінції, в якій жив Ніколас, попросив всіх принести трошки чуда, тому що все навколо просто загиналось. За це готовий був заплатити баблішка. Батя Ніка, який був дуже бідний, погодився і вирушив за тим самим чудом. І трошки провтикався. Коли батя пропав під час експедиції за полярним кругом, Нік не похнюпив носа, а вирішив спасти татка. Герой поїхав на своїх двох на північний полюс, а там його чекали справжнісінькі дива. Ніколас відкрив для себе чарівний світ і повернув селу ельфів дух Різдва. Але перед цим було трохи пригод. Він, звісно, схавав багато шоколаду, щоб усвідомити, як важливо нести людям добро. Адже навіть невеликий подарунок, добре слово, справжній вчинок, зроблений з душею, можуть принести щастя і жити в людському серці. Отак.
Інтуїція. Початок кіно: Нью-Йорк, 1994 рік, перед Різдвом. Ну, мені здається, це вже тягне мінімум на 7 балів від IMDb. Під час передріздвяної метушні Джонатан знайомиться з Сарою, коли вони обидва намагаються купити одну і ту саму пару рукавичок. Щойно познайомившись, парочка залітає до рестіка і проводить час разом цільохінький вечір. Незважаючи на те, що у кожного з них є той, у кого скоро виростуть роги. Однак, коли ніч добігає до кінця, перед ними постає дилема: чи продовжувати стосунки, чи сказати арівідерчі. Коли Джонатан пропонує обмінятися телефонами, отже ж хитрий лис, тому що інсту тоді ще не придумали, Сара йде відказ, пропонуючи все залишити на вибір випадковості. Ох уж ці жінки! Вона записує телефон на обкладинці випадкової книги в магазині на 5-доларовій купюрі. Якщо долі буде завгодно, вони знайдуть одне одного. Геніальний, просто креативний креатив. Не могла його просто морознути та придумала от такий складний квест. Після її шаленої ідеї минає цілих 7 довгих років. Джонатан з другом приїжджає на своє весілля до Нью-Йорку, і ви вже здогадались або знаєте, що розпочинається саме цікавий заміс. Веселого вам Різдва, любі мої. Дивіться. Щасливого Різдва. Європейська драма і вона трушна. Ох, і люблю я такі двіжушки. Вся ця канітель сталася за часів Першої світової війни. В історії цей випадок під назвою «Різдвяне перемир'я». Завдяки чувакам, які створили цей фільм, та ще й отримали номінацію на премію «Оскар», ми можемо глянути, як громадяни кількох держав, які файтились в той момент, зібралися на нейтральній території для того, щоб побажати один одному щасливого Різдва. У центрі уваги шестеро героїв: шотландський лейтенант Гардон, синуля французького генерала Одбер, європейський офіцієр німецької армії Хорнстмайер, шотландський батюшка Палмера та німецький тенор Ніколаус Шпринке із своєю датською шлюшкою Певі. Всі вони неймовірно опиняються на передовій в ніч перед Різдвом. Під час невеликого затишшя шотландці починають гарлати святкові пісні під волинку. У відповідь на їх спів Шпринк із ворожих окопів затягує арію для своїх побратимів. Несподівано шотландці підхватили цю тємку і теж піддали душку. Дух Різдва захоплює і французів, які починають повільно виходити на поверхню. Кайфаніть обов'язково, подивіться «Щасливого Різдва», не пожалкуєте.
Відпустка за обміном. Це прикольний, ненапряжний новорічний фільмець. По сюжету паночка, автор популярної весільної колонки в лондонському Дейлі Телеграф, живе в прикольному котеджі в англійській провінції. Вона кохає чувака, який на неї кладе і юзає її, коли йому заманеться. Ну, сумний розклад, звісно. Далеко від неї в північній Каліфорнії живе Аманда Вудс, власниця рекламного агентства, що процвітає. Вона займається тим, що створює ролики для фільмів. Совпадіння? Якось та теж дізналась, що її пацик цьомкає іншу дівку. Обидві кралі опиняються в схожій ситуації, що їх трохи недооцінюють. І обидві вирішують, що потрібно щось міняти. Трохи поюзавши інтернет на сайті обміну житлом, на час відпустки вирішують помінятись хатками. І це все перед Різдвом. Вау! Айріс тулить до будинку Аманди у Каліфорнікейшн, а Аманда приїжджає до засніженої снігом англійської провінції. Айріс кайфує відпочинком у розкішному особнячку. А ось Аманда, побачивши скромний котедж, трошки засмутилась і збирається повернутись додому. Однак увечері вона зустрічається з Гремом, братом Айріс, який зайшов відлити після гулянки і не знав, що сестра махнулась хатками. Його грає, до речі, Джуд Лоу. Трохи потеревенивши, Аманда вирішує залишитись. Подивитись і зрозуміти чому. Айріс в Каліфорнікейшн знайомиться з сусідом дідом, який писав раніше сценарій. Вона витягує його на люди, і дід починає друге життя. І там, до речі, всього ще дуже-дуже-дуже багато. І зрада, і повернення, і наганяй по гербу. Коротше, хватить спойлерів. Подивитись, хто не бачив, а хто бачив, передивіться, а потім подякуйте. Клаус. Це мультик, якщо що. Про що він? Овнер поштової імперії, щоб провчити розгільдяя синулю на ім'я Джаспер і закачати у флешку трошки розуму, відправляє його на крайню північ у місто Сміренсбург. Його задача – організувати там поштове відділення та за рік опрацювати не менше 6 тисяч листів. Коли малий прибуває на місце, то опиняється в жорсткій м'ясорубці. Два сімейні клана, так вже історично склались, трошки недолюблюють один одного. Практично до поножовщини. <laughs> Жартую, це ж мультфільм все ж таки. Ті не пропустять жодної можливості попресувати і підзападлити один одному. Ясне діло, в такій обстановці не до листів і поштове відділення давно перетворилось на курятник. Практично похнюпив носа, Джеспер відвідує лісового фрілансера по життю на ім'я Клаус, і їх знайомство започатковує дивовижні події.
Джині. О, це кіно 2023 року. Ну, як я вам і говорив, це одноразка. Хоч і рейтинг не пушка, але не зовсім гімняче. Сюжет. Різдво, чувак їде з роботи, губить подарунок для дочки, завтикує про її день народження, і після цього його мала ставить стосунки на паузу. Нормас початок. Щоб хоч якось відмазатись від провтика за день народження і відсутність подарунку, він знаходить на поличці антикварну коробочку і впихує дочці. Та не Вася і віддає підарунок назад. Коли двері зачиняються і мама з дочкою упетляли, наш герой сідає в крісло і починає тірібонькать шкатулку. 1, 2, 3, і звідти вилітає джин. І тут я очікував, що піде зараз такий заміс, бабло, пригоди, а насправді все не дуже. Якийсь чувак зануда попався і без великої фантазії. Добре, хоч розуму вистачило лампу замовити. Неправильно тримати такий tone of voice, але ми ж з вами по чесноку тут говоримо. Тому навіть Меліса Маккартні, на мій погляд, не витягла це кіно. 4,8 IMDb рейтинг. Один раз для перегляду то, що треба. Enjoy! Незабутнє Різдво. По сюжету молода мажорка Сієра Белмонт їде своїм пациком на гірськолижний курорт, щоб дати кайфунця. Пацик – це окрема історія, вам сподобається цей гламурний чувак. Отже, той вирішує зробити їй пропозицію руки та серця на схилі найвищого пагорба і зняти це для своїх фоловерів на телефончик. В самий жаркий момент, коли брюлік уже на пальці, наша паночка зривається з гірки і летить кубарем донизу. Але сніжок пухнастий і з малою все норм, не хвилюйтесь. От тільки є один нюанс. Вона тріснулась башкою і пам'ять тю-тю. На землі її, коли та була в відключці, знаходить бідний, але дуже гордий і красивий лицар на пікапі, який відвозить нашу паночку до лікарні, щоб врятувати. Прийшовши до тями, наша мала розуміє, що схема в голові пробита і пам'ять накрилась. І ніхто вона, і що тут робить, ніфіга не пам'ятає. Пацик бачить, що мала Ліндсі Лохан, і пропонує жити в нього до тих пір, поки вона не одужає. І разом відзначити Різдво. Ох, же ж хитрий лис. Ну, його наміри ми з вами зрозуміли. Коротше, легко, цікаво, новорічно. Вонка. Також фільм 2023 року. Але цей на голову вище. Всі ви бачили картину «Чарлі і шоколадна фабрика». А це типу історія самого Вонки, коли він був ще й younger man. Він мав великі амбіції і прагнув покорити світ кондитерки та шоколаду. Молодий бродяга Вонка приїжджає в місто, щоб стати знаменитим кондитером, і одразу потрапляє в халепу. Його виставляють на щочик за те, що приютили на ніч. Бабла винен гору, тому починає працювати в пральні, щоб відробити борг. Але він красава, він не покинув свої мрії, а ще й завів цілу купу, ну, ні, не блог, друзів.
В картині показана історія, коли навіть якщо в тебе мега ідеї, інноваційний продукт, ти мега мозок в своєму напрямку, але є лідери ринку, корпорації і мудаки, котрі тобі не дадуть вибратись на вершину Олімпа і там панувати. І тут потрібно по-трушному вірити в свій продукт, пройти дофіга випробувань, з'їсти кучу чоколаду, і тільки після цього в тебе буде шанс. Але не завжди перемога. Цікава історія і є моменти, на яких можна повчитись. Ну і, звісно, вона з різдвяним духом. Полярний експрес. А це ще одна історія, коли просто інколи потрібно вірити в дива. Нам, українцям, це зараз точно не завадить. Мультик «Полярний експрес» знятий за мотивом одноіменної дитячої книги відомого американського письменника Кріса Ван Олсбурга. У центрі сюжету маленький парнішка, який не вірить в чудеса і, зокрема, в Санта-Клауса. Якось раз, в переддень Різдва, він отримує унікальну можливість змотатись на Північний полюс і перевірити, чи існує Санта, чи то просто йому всі труть вуха. Якось вночі, прокинувшись від дивних звуків, парніша виходить на вулицю, і там біля будинку стоїть цілий паровоз. Ну, буває так, вийдеш з хатки, а там паровоз. Пан кондуктор доносить до нього інфу, що поїзд прямує на Північний полюс, де всі пасажири зможуть побачити Санта-Клауса і може взяти в нього автограф. Попереду захоплююча подорож з безліччю неймовірних пригод. Вам повинно сподобатись. Різдвяна історія. Це, друзі, моя найулюбленіша темка. Кожен рік її дивлюсь і кожного разу кайфую. Екранізація повісті Чарльза Діккенса «Різдвяна пісня». Історія пана Скруджа, який не вірив в дива і Різдво. Чувак був дуже багатий і дуже скупий. А багатий, тому що скупий, напевно так. І вся картина зав'язана на тому, що до нього приходять галюни у вигляді різдвяних духів. Їх було три. Перший – привид минулого Різдва. З його приходом Скрудж згадує, який він був в дитинстві і як він любив свою сім'ю та дружину. Наступний привид – це привид справжнього Різдва. За допомогою нього Скрудж проникає до будинку свого коворкера і бачить, що його маленький син Тім жахливо хворий і слабкий. А потім до Скруджа приходить третій галюн, примара Різдва, і він бачить своє майбутнє. І воно його вообще не впирає. Прокинувшись, він стає не з той ноги і починає ходити. Ганю. Прокинувшись, він стає іншою людиною. Дуже повчальна історія і максимум пропитана духом Різдва. Наповніться і ви також.
А я вас вітаю з наступаючим Різдвом і Новим роком. Всім бажаю добра, щастя, здоров'я в 2024 році. Обняв і поцьомав. Адіос!